Шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я просив, прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і також нагадати радісну звістку. Різдво, яке ми святкували, для чого воно? Хто, як розуміє це Різдво? Що таке значить для кожного з нас, що Ісус Христос народився? І що воно дає кожному з нас? Господь Ісус, Він народився в цей світ, щоб взяти наші гріхи на себе і померти. Тому що ми є грішні, і ми маємо платити за свої гріхи перед Богом, святим і всемогутнім. Прийде той день, коли люди будуть стояти перед Богом на Божому суді, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. І явні, і неявні, і тайні, Бог бачить все.
Ні, буде зараз.
Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Завдяки Ісусу Христу людина може примиритися з Богом і спастися.
Алло. Алло.
Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Можна Божий гнів відвернути від себе тільки через віру в Ісуса Христа. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасайтеся. Віруйте в Божу обітницю, це обіцяв Бог. Читайте Слово Боже, моліться за Україну. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги. Нехай